Дуже цікаве місце сили.
Сокільський хребет – це місце сили в Карпатах, де є 7 різних зооморфних каменів. Це експедиція в село Яворів, рідне село Юрія Шкрібляка, одного з перших різьбярів 19 століття. Яворів – це ще одна мекка гуцульської культури. Наступне село в сторону гір – Буковець, уже належить до Верховинського району, і традиції цих двох поселень дуже відрізняються. Одяг то взагалі, ніби в іншій країні. Кептарі в Яворові капсльовані, як у Космачі та Яремчі. Весільні вінки такі, яких ніде більше немає. У чоловіка на шапку також вішали багато квітів. Виглядало, ніби чоловічий вінок.
Сокільський гук. Водопад, який навіть не позначений на карті. Але, як на мене, дуже такий нічого.
Гуцули кожен водоспад у Карпатах називають гук. А ще гук на гуцульській мові – це свиняче рило.
Та вийдемо, що не вийдемо?
Як не прямо.
Прямо, так?
Ані зараз у долину і купані, то ні наліво, прямо ця дорога.
Ще одне місце сили – Сокільський хребет. Друзі, зараз я на Сокільському хребті, над обривом метрів 50. Тут, до речі, є де тренуватися лазити по скелям. Дуже гарні місця мальовничі, всім рекомендую Сокільське, друзі. Нічим не гірше, ніж наші скали Довбуша в Яремчі.
На шляху до першої скелі зі сторони Яворова з присілку Широкий, Михасюкове каміння та Язик Довбуша і Люлька – два різних камені. Це перші камені, якщо йти з Яворова. Колись тут була полонина Віпчина, а зараз залишились під скелею тільки покинуті хатки. Наступних два камені, які ми відвідали, це Свинячий гук та Сирник. Про Бабин та Яворів ще окремо будуть відео. В Яворові ж багато самобутніх хуторів, про які можна назнімати фільм на декілька годин. І ще Яворів – це село, де найбільше місць сили у всьому світі, напевно. 7 місць сили тільки на одному Сокільському масиві, і ще є Терношорська лада з іншої сторони. Головна статуя богині Лади, головної богині арійців, та Фединин камінь недалеко від неї, та багато інших каменів на Буковецькому масиві, які також у Яворові. Яворів настільки великий, що сьогодні в нас прогулянка тільки двома хуторами попри Сокільський масив – хутір Широкий та хутір Віпчина.
А ще є такі хутори в Яворові: Липний, Максимець, Плоска 1, Плоска 2, Безулька 1, Безулька 2, Безулька 3, Буковець, Підбуковець, Село 1, Село 2, Токарня, Терношори, Черлений, Петруші, Петричів, Рибниця, Стручків, Потік та Никовата. І це все присілки тільки одного села. Ви уявляєте, друзі, більше 20 різних присілків. Та особливо класно розкласти там наметом на ніч і зустріти на одному з каменів схід сонця. Тут, хоч і не дуже високо, найвища скеля 940 метрів, та схід і захід тут неймовірні. Пейзажні всі чотири сторони, видно і трошки Чорногори, і багато горганських та покутсько-буковинських вершин. Також на кожній з цих скель є різні петрогліфи, яким як мінімум 5 тисяч років, хоча деякі історики датують ці стародавні символи набагато старішими і відносяться до доби пізнього палеоліту від 12 до 20 тисяч років до нашої ери. Літати дроном тут цікаво, головне, щоб не було сильних вітрів. На Сокільських каменях далеко не всюди легко злетіти коптером.
Друзі, дуже цікаве місце сили.
Якщо на Михасюковому камені все було просто, то на Свиному Гуці я довго думав, де його запустити та як посадити, тому на язику Довбуша та Михасюковому камінні я політав набагато більше.
Друзі, а там голова Довбуша. На ній побуваємо наступного разу. Бабин. Чудова полонинка на Сокільському хребті.
Сокільський хребет розділяє два села – Яворів і Бабин. Про Бабин та Яворів ще окремо будуть відео. В Яворові ж багато самобутніх хуторів, по яким
Проходимо біля голови Довбуша. Сокільські скелі. Зібралось багато блогерів. Олександр, як вам? Супер. Таке цікаве місце. Сьогодні у нас експедиція на голову Довбуша в селі Яворів. Тут є 7 різноманітних скал. Просто неймовірно, друзі. Зараз ми будемо їх обслідувати, будемо літати дроном.
скеля справді нагадує голову вепра, яка дивиться вверх. А в камені Сирник є багато печер, по яких можна весело полазити без будь-якого спорядження. Наступним каменем йде Семеновий камінь та Церковці. Далі йде Кашицький камінь, на якому є голова Довбуша, або ж інша назва Камінь Тигр. Та наступний Тутурівський камінь, на якому збирається найбільше альпіністів. Про Семеновий, Кашицький та Тутурівський камінь зніму серію в цьому році, також коли буде тепліше.
Конем туди.
Хлопці, але тут дороги нема.
Бабин. Цей бук, друзі, садив, напевно, сам Довбуш. Друзі, я зараз стою біля бука на Сокільському хребті, біля голови Довбуша. Дуже прикольна скала, біля якої ми зараз будемо літати дроном. І цьому буку, на мій погляд, як мінімум 300 років.
Можна знімати дуже багато відео.
Дивіться, який він широкий.
Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки.
Метрів 6 на підхват. Всім рекомендую.
І запитай те, що тебе цікаво, та напиши, про який наступний камінь, місце сили чи село ти хотів би побачити відео.